Така погода зранку. Ніби має бути вгора сніг? Верхами сніжочку є. Сніговхит вже на привчапі. Будемо рушати. Село Луги сніжочку вже побільше. Продовжуємо рух. От і сніжочок вже. Буквально з'їхали з асфальту. Сніжочок, снігоходи, ми готові. Ось ще один вікінг кубовий. Тут наш друг Пейтер на двохтактному, трошки такому старенькому, але дуже добре він їде для дівання. Ну що, будемо сьогодні перший заїзд у 2004 році робити. Треба автобуси. <риклад> <риклад> так, зупиночка така. <риклад> <рик> <рик> і такі краєвиди так, перший забуксував Як то кажуть, пригоди починаються. Пейтер завжди любить робити виїзні, викрутаси, а подивіться, далі він готовиться. Тут ось така прірва. Він звідси злетів і... ще трошки вже був Ось Так. так. Раз! Два. Два. Не завжди! На катанні на снігоходах тільки катаєшся. Якусь частину часу потрібно ходити пішки, тягати снігоходи із, із пухкого снігу, але воно цього варте. Подивіться. яка локація. Ось там Петрос. Так, трошки в сторону. Бачимо. Ось там він вкритий снігом. Туману, і нагріваємо на нього сонечко. Так, майже доїхали до перенечки. Хто знає цю локацію? Ось тут зорик, Потрібно снігу кидати. Гарна водечка. І накидаємо снігу. Так. Всі працюємо, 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 хлопці. У мене дуже серйозна місія. Так, ремечко. Тоді вже говерли. Прямо в тумані Петрус. Так, сонечко гріє, краєвиди, бомбезні. Ось так, що тут виглядає. Вогонь розпалили, okay. Okay. сало пожарили. Будемо зараз обідати. Дорога була прямо, був поворот, і фейтер розняв поза дорогою. Того разу, що поїхали, сьогодні.